Чому ні Анатолій Трубін, ні Андрій Лунін не перейдуть до Манчестер Сіті, навіть якщо Едерсона продадуть в Саудівську Аравію чи Туреччину? Час від часу були новини, що команда Пепа Гвардіоли шукає собі нового голкіпера, і обидва українці, яких я згадав, так чи інакше фігурували в претендентах на місце в складі містян. Один проявив себе в мадридському Реалі, коли клубу потрібна була його допомога, інший – міцна основа Бенфіки, а саме Бенфіка 8 років тому віддала Едерсона до Ман-Сіті за 40 мільйонів. Продавали Рубена Діаша, тобто конект між клубами існує. І Сіті не просто визначився з новим воротарем, а швидко уклав з ним угоду, і це несподівано голкіпер, який минулого сезону грав в чемпіоншіпі, проте чиї здобутки обговорювали провідні ЗМІ. Мова про Джеймса Траффорда, який зіграв в 45 турах минулого сезону і пропустив лише 16 голів, зробивши 29 кліншитів. Тобто це мова не тільки про те, що в 29 турах він не пропускав, а що в інших поєдинках максимум йому забивали лише по одному голу. От такого монстра підписав Сіті, виклавши 40 мільйонів євро, тому для українців мінус один потенційний покупець. Хоча хто знає, які бажання у самих Луніна та Трубіна, може, їм зараз комфортно і нічого не хочеться міняти. Контракти в них ще довгі, у Анатолія до 28-го року, а у Андрія до 2030-го.